Добрий ранок господам на балконах, людям, які вийшли з протестом на балкони своїх квартир. Цей осінній ранок. Я сьогодні поліцейський зі стажем в місті Суми, сумським поліцейським заварюю каву офіцерам середньої ланки, офіцерам вищого гатунку. І офіцером вищого гатунку Нестором Махно. Я протестую, бунтую на балконі проти війни на Україні, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на 200%. Що собою представляє Чорна армія, який її склад? Це ганстери і бандити, які вийшли з протестом на балкони, а також поліцейські, які також протестують, бунтують на балконах. Я сьогодні на кораблі, і корабель в Тихому океані. Я надуваю паруса і дивлюся на пірата з пушкою, з гарматою, Аню Хромову. Це дівчина з ВК, яка постійно мені флудить на сторінку, за що я їй дуже вдячний. І постільки я Нестор Махно сьогодні, армія Звіра 666 анархічна, анархія. Така ідеологія, ідеологія Чорної армії на балконах з бунтом, з протестом господ.
Я п'ю заварний кофе, каву Форт. Протестує проти здорожчання кави. За вас, мої глядачі. Протести і бунти продовжуються. Господа протестують, бунтують на балконах квартир на території Росії і України, а також по цілому світу.